Ананія та Сапфіра – трагедія обману в серці першої церкви, Діяння апостолів, глава п'ять, від одного до одинадцяти. Історія Ананії та Сапфіри є однією з найбільш драматичних і повчальних у всій книзі діянь. Вона слугує суворим попередженням про святість Бога та важливість цілковитої щирості всередині спільноти віруючих. Цей епізод відбувається одразу після величного опису єдності та жертовності ранньої Єрусалимської церкви, де віруючі мали одне серце й одну душу, і ділилися своїм майном з усіма, хто мав потребу. Контекст – ідилія жертовності та єдності. Щоб повною мірою зрозуміти тяжкість гріха Ананії та Сапфіри, необхідно згадати атмосферу, що панувала в церкві на той момент. Кінець четвертої глави діянь малює ідеальну картину, а люди, що вірували, мали одне серце й одну душу, і ніхто нічого з майна свого не називав своїм, але все в них було спільне. Не було між ними жодного, хто б терпів недостачу, бо ті, що мали поля або доми, продавали їх, приносили гроші за продане та й клали в ногах апостолів, і роздавалося кожному за його потребою, Діяння четвертої тридцять два, від тридцять чотирьох до тридцять п'яти. Яскравим прикладом такої жертовності був Йосип, Левіт з Кіпру, якого апостоли прозвали Варнавою, що означає «син потіхи». Він продав своє поле, приніс гроші і поклав їх до ніг апостолів. Цей вчинок був виявом щирої любові, довіри до Бога та турботи про братів і сестер. Його не змушували, це було добровільне рішення його серця. Саме на тлі цього світлого прикладу розгортається темна історія Ананії та його дружини. Злочин, змова проти Святого Духа, вірші від одних до двох. Один же чоловік, на ім'я Ананія, з Сапфірою, своєю дружиною, продав маєток і приховав частину з ціни, з відома й дружини своєї, а якусь частину приніс і поклав до ніг апостолів. Подружжя Ананія та Сапфіра, бачачи повагу та авторитет, яким користувалися такі жертовні люди, як Варнава, вирішили також зробити свій внесок. Вони продали свій маєток, але їхній мотив був нечистим. Вони бажали слави жертовних людей, але не були готові на повну жертву. Їхній гріх складався з кількох шарів: лицемірство, вони хотіли здаватися більш духовними та щедрими, ніж були насправді. Вони створювали фальшивий образ повної посвяти. Обман, вони свідомо ввели в оману церковну спільноту та її лідерів, апостолів, вдаючи, що принесли всю суму від продажу. Змова – це не був імпульсивний вчинок одного з них. Вони обоє, з відома дружини своєї, спланували цей обман. Це була свідома, узгоджена змова. Любов до грошей та людської слави, в основі їхнього вчинку лежала жадібність і гординя. Вони хотіли отримати і похвалу від людей, і зберегти частину грошей для себе.
Найголовніше, що їхній обман був спрямований не просто на людей. Суд над Ананією, викриття та миттєва кара. Вірші від трьох до шістьох, але Петро сказав: Ананіє, навіщо ти допустив сатані вкласти в серце твоє думку сказати неправду Духові Святому і приховати частину з ціни за землю? Хіба те, що ти мав, не твоїм було, і отримане від продажу не в твоїй владі було? Чому ти поклав цю справу в серці своєму? Ти сказав неправду не людям, а Богові. Почувши ці слова, Ананія впав і помер. І великий страх охопив усіх, хто це чув. Вставши, юнаки обгорнули його, винесли й поховали. Реакція Петра була не його власною інтуїцією, а божественним откровенням. Дух Святий, що перебував у церкві, викрив обман. Петро ставить низку риторичних запитань, які розкривають суть гріха. Навіщо ти допустив сатані? Петро вказує на духовне джерело цього вчинку. Ананія відкрив своє серце для спокуси диявола. Сказати неправду Духові Святому – це ключова фраза. Обманюючи апостолів, які були провідниками церкви, наповненими духом, Ананія брехав безпосередньо Духу Святому. Він ставився до присутності Бога в церкві легковажно, ніби Бога можна було обдурити. Хіба не твоїм було? Не в твоїй владі було. Петро підкреслює, що ніхто не змушував Ананію продавати землю чи віддавати всі гроші. Проблема була не в сумі, а в обмані. Він міг принести половину і чесно сказати, ось частина від продажу, яку ми жертвуємо. Але він збрехав, стверджуючи, що це все. Ти сказав неправду не людям, а Богові, це вирок. Гріх був скоєний проти самого Бога, який перебував у своїй спільноті. Миттєва смерть Ананії була не результатом гніву Петра, а прямим Божим судом. Цей суд був необхідний у самому зародку церкви, щоб встановити стандарт святості. Це був хірургічний акт, щоб видалити ракову пухлину лицемірства, яка могла зруйнувати всю спільноту зсередини. Страх, який охопив усіх, був не просто жахом, а страхом Божим, глибоким усвідомленням святості Бога та серйозності гріха. Суд над Сапфірою, шанс на покаяння та затверділе серце. Вірші від сімох до десятьох, години через три після цього прийшла й дружина його, не знаючи, що сталося. І звернувся до неї Петро: «Скажи мені, чи за стільки ви продали землю?» Вона сказала: «Так, за стільки». Петро ж каже їй: «Чому це ви змовилися спокушати Духа Господнього? Ось входять у двері ті, що поховали чоловіка твого, і тебе винесуть». І вмить вона впала до ніг його і померла. А юнаки, увійшовши, знайшли її мертвою і, винісши, поховали біля її чоловіка. Через три години приходить Сапфіра. Ця часова пауза є важливою. Бог, у своєму милосерді, дає їй шанс. Вона не знала про долю чоловіка. Петро ставить їй пряме запитання, даючи можливість сказати правду і покаятися. Але її серце було таким самим затверділим, як і в її чоловіка.
Вона повторює ту саму брехню, так, за стільки. Цим вона підтверджує свою участь у змові та свою власну неправду перед Богом. Вирок Петра тут ще більш прямий: чому це ви змовилися спокушати Духа Господнього? Він знову наголошує на тому, що їхній гріх був свідомим випробуванням Божого всевідання і терпіння. Слова про тих, хто поховали чоловіка твого, були пророчими і вказували на неминучість суду. Її смерть, так само як і смерть її чоловіка, була миттєвою. Наслідки та уроки, великий страх і чистота церкви. Вірш одинадцять, і великий страх охопив усю церкву і всіх, що чули про це. Цей вірш підсумовує безпосередній результат події. Цей великий страх мав подвійний ефект. Внутрішній, для церкви, він очистив спільноту. Віруючі усвідомили, що бути частиною церкви – це не гра. Це означає ходити перед живим і святим Богом. Це поглибило їхню повагу до Бога і один до одного, зміцнило щирість і викорінило лицемірство. Зовнішній, для тих, хто чув, люди ззовні зрозуміли, що з цією новою спільнотою пов'язана реальна божественна сила і влада. Це відлякувало нещирих людей, які могли б приєднатися до церкви з корисливих мотивів, наприклад, щоб отримати матеріальну допомогу, і водночас приваблювало тих, хто справді шукав Бога. Чому покарання було таким суворим? Це питання, яке часто виникає. В Ізраїлі люди грішили, і за це не завжди була миттєва смерть. Однак тут ситуація унікальна. Це був момент народження церкви. Бог встановлював фундаментальний принцип її існування – святість. Запобігання розколу та корупції. Якби цей гріх лицемірства залишився безкарним, він би став прецедентом. Він би отруїв саму суть спільноти, яка будувалася на любові, довірі та щирості. Бог не хотів, щоб церква з перших днів свого існування була вражена брехнею. Цей суд був превентивним ударом проти духа обману. Утвердження авторитету Святого Духа, П'ятидесятниця щойно відбулася. Присутність і дія Святого Духа були новою реальністю. Цей інцидент показав усім, що Святий Дух – це не просто безлика сила, а божественна особа, яку неможливо обдурити і до якої потрібно ставитися з найвищою шаною. Паралель зі Старим Завітом. Ця подія має паралелі з історією Ахана, книга Ісуса Навина, сім, який приховав частину здобичі, присвяченої Богові, на самому початку завоювання обітованої землі. Його гріх приніс поразку всьому народу, і він та його родина були суворо покарані. В обох випадках, на початку нового етапу в історії Божого народу, Бог рішуче викорінює гріх, щоб забезпечити чистоту та святість спільноти. Отже, Ананія та Сапфіра померли не за те, що не віддали всі гроші. Вони померли за брехню Святому Духу, за лицемірство, за змову проти Бога та за спробу внести обман і нещирість у серце молодої, чистої церкви.
Їхня трагічна історія назавжди залишилася на сторінках Писання як грізне і вічне нагадування про те, що Бог цінує істину в серці понад будь-які зовнішні жертви.